Шановні друзі, в цей надзвичайно важливий для українського football день, коли в певній мірі буде вирішуватися доля національної збірної на Євро двадцять двадцять чотири, ми не повинні забувати, завдяки кому ми можемо вболівати, вільно дихати, жити, вірити в нашу перемогу. Тож вирішили долучитися до дуже потрібної в наш час акції. Благодійний фонд Help from the Heart відкрив збір на автівку для воїнів сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади третього механізованого батальйону. Автівка знаходиться у Кропивницькому на українських номерах, її вартість сто сімдесят тисяч гривень. Наразі зібрана двадцять одна тисяча. Ми сподіваємося на вашу допомогу. Опис на Монобанку в посиланні до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Слава Україні! Слава З С У!